Щирі вітання всім шанувальникам українського футболу. Якщо в дитинстві ви мріяли про винахід машини часу, то вітаю всіх, ми це зробили. І сьогодні, 7 травня, переносимося у 15 березня, коли тут же мав відбутися перенесений матч 21-го туру між Кривбасом та Лівим берегом. Тоді через серію повітряних тривог у Дніпропетровській області гра перервалася на 94-й секунді.
Топові коефіцієнти на спорт, шалені виграші та незабутні емоції чекають на тебе. Фавбет. Бери від гри своє.
Шастал в центрі. Знову передача на Когута. Когут грає на Косовського. Косовський хороше переведення. І з позиції правого захисника зараз робив цю передачу Олег Соколов. Почалась така пожежа. Що для Кривбаса зараз слово пожежа, ну воно не дуже приємно. Микитишин розкручує Соколова. Микитишин не зрозуміло, кому була ця передача. Буде другий шанс, буде призова гра для Артура Микитишина. Удар право від Микитишина! Добрий день. Добрий день. Це щось перше таке більш-менш конкретне від Кривбасу. Не рахуючи удар з підбирання від Дениса Кузика. Три поспіль повітряних двобої. Виграють футболісти лівого берега. Кузик чекає забігання. Вирішує грати через центр. Грає через Микитишина. Микитишин, яка передача на Кузика! 1-0. Перша ж непересічна дія. Перша ж креативна дія. І рахунок відкрито. Ситуація. М'яч у Кузика. Забігання робить Вакулко. Шастал тут супроводжує Кузика, той грає в стінку з Микитишиним. Ось ключова дія. Дивіться, ось ця передача від Микитишина на Кузика. І хтось полюбляє говорити, що воротар відповідає насамперед за ближній кут. Я ніколи не був прихильником цієї тези. Воротар відповідає за ворота. Нападником збірної Нігеру. Шастал, Косовський, Соколов. Передача Йох! І як зараз непогано вбігав. Цікава передача зараз дотепна і непогано виконана від Романчука. Ледь не загубили м'яч за бокову лінію футболісти. Ох! Яка спроба від Микитишина, футболіста Кривбасу. Неочікуваної позиції вирізає щічкою, закручує в бік дальньої дев'ятки і м'яча Артур Микитишин. Ну, насправді, якщо б забив, бив би. Кутовий. Там на газоні опиняється твердохліб, і дуже він розлючений. Треба дивитися повтор. Напевно, вважаючи, що все ж таки був фол. Дивимося дуже уважно. Ага, ну, нібито тут Трохи смикав за руку, можливо. Третій Олександр Романчук. В опорній зоні зараз гратиме 22-й Юрій Вакулко. Давайте додивимося цю атаку Кривбаса. Соса. Ні, не б'є. Хороша передача на Твердохліба! Що він робить? <laughs> І головне навіть не що він робить, а як він це робить. Твердохліб забиває свій 12-й гол в чемпіонаті. І починалось з того, що сам Твердохліб тут цей м'яч відібрав у Сергія Косовського. Класна передача від Соси. І рикошет. Давайте дивитися від кого. Від кого цей рикошет? Від Дмитра Семенова. Да. Механів просто супроводжував поглядом траєкторію цього м'яча, констатуючи, що це 12-й гол Твердохліба у цьому сезоні. Потужно, потужно. Вернидуб теж бере на себе левову частку енергетики, яка потрібна головному тренеру, його батьку. І хороша передача, і хороший момент від Данила Сухоручка. Міг він зараз залишити клуб, названий на його ім'я. Ну, клуб, який існує. Подача Микитишина. Пролітає м'яч на дальній кут штрафного. Підбирає тут його Юрій Вакулко. Лівою подає Вакулко! І атакує Максим Луньов. Зручна подача. Коли є момент, чому б не скористатися? Подача на Сосу. Соса приймає м'яч. Соса! Передача, здається, на Микитишина. Не дуже зручна була траєкторія, висота цього м'яча. А зараз дуже здорово грає! Андрій Понєдєльнік прибрав під себе лівою, несподівано намагався влучити саме в ближній кут воріт Механіва. Сьогодні один такий м'яч вже Механів, ну, не хочу говорити, запустив, пропустив. Коли забивав Кузик, але там було метрів все ж таки 6, а тут, напевно, 16. Луньов намагається пресингувати Семенова. Дуже високо грає Понєдєльнік. І дає це свої плоди. Соса має віддавати зараз ліворуч. Соса! Ну, щось сьогодні дивовижно відбувається. Даніл Соса забив. Перше з 20 жовтня. Ви розумієте? А, ну-ну. <laughs> Ось так реагує команда. Я так розумію, що багато було жартів щодо Даніеля Соси. І так мостився під цей м'яч Соса, чесно кажучи. Давайте подивимося. Ну, тут, да, можуть бути якісь, можливо, невеличкі претензії.
Відкривався твердохліб під цей м'яч, але Соса всім своїм виглядом показував, що зараз буде удар. Так показував, що, чесно кажучи, я думав, що його не буде. Взагалі, останнім часом виникало таке враження, що Соса має якусь фобію до ударів по воротах. Гонзалес. Хороша передача. Твердохліб, твердохліб, твердохліб! Що він робить? Що робить ця людина? Ви знаєте, багато хто, ну, давайте так скажемо, м'яко, ставить під сумнів, наприклад, перспективи Єгора Твердохліба отримати виклик у збірну. Ну, мовляв, дуже специфічний футболіст, що у нас навіть Віталій Буяльський не має не те, що постійного місця в збірні, немає ігрової практики. Але коли ти дивишся і бачиш такий рівень майстерності, то, ну, виникає думка про те, що заслуговує Єгор Твердохліб принаймні виклик ось на товариські матчі, які у Канаді зіграє збірна України. 4-0. Все. Кривбас виграє 4-0. Кривбас наздоганяє Полісся та Карпати. Кривбас в перегонах за Єврокубки.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра 1». Football Hub – твій зв'язок з футболом.